В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Оперативна ситуація в районі, соціальна їдальня для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та евакуація пенсіонерів на захід України. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували найактуальнішу інформацію про ситуацію в районі. Дуже гучна ніч на Дніпропетровщині. Близько 10-ї вечора окупанти запустили на область партію шахедів. Утім, наші вартові неба збили усі ворожі безпілотники. Ворог не заспокоївся, на область полетіли і ракети. Є влучання. Не лишив ворог у спокої і Нікопольщину. Росіяни поцілили по території Покровської громади. Обстеження території триває, наслідки з'ясовуються. Попередньо ніхто не постраждав, неспокійно було і у самому райцентрі.
Вечір ніч з тривогами, з обстрілом. На зараз по Нікополю без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за сиренами, не ігноруйте їх, загроза артобстрілів не залишається. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою функцію. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Аби захистити найбільш вразливу категорію мешканців міста, з Нікополя продовжується евакуація людей похилого віку до більш безпечних районів України. Днями до санаторію в Івано-Франківську область вивезли ще 24 пенсіонери. Харчуватимуться та житимуть там вони безкоштовно.
Да хочется хоть спокойно, хоть ночку проспать спокойно, хоть одну. Да, потому что напряжение постоянно.
Как не хочется уезжать с этого города, мы его так любим. Мы здесь прожили очень много, здесь остались наши дети, бабушки, дедушки. Вернусь обязательно.
Нагадаємо, відповідна державна програма у Нікополі стартувала торік у серпні. Наразі нею вже скористалися понад 7 сотень містян. Евакуація добровільна і безкоштовна, але є низка умов. Зокрема, людина має самостійно пересуватися і обслуговувати себе, а також не мати шкідливих звичок. Аби виїхати, людям необхідно звернутися до управління гуманітарної політики. А далі розкажемо про соціальну їдальню у Нікополі. Щодня тут годують людей, які опинилися у складних життєвих умовах. Із продуктами допомагають і міжнародні, і місцеві благодійники. Про те, як навіть у нинішніх складних умовах завжди є місце доброті, дивіться далі.
Благодійний фонд, який очолює пані Наталя, працює з 2009 року. Його заснували для допомоги кризовим родинам, людям, які звільнились з місць позбавлення волі та безхатькам. Згодом жінка змогла реалізувати й іншу свою мрію – соціальну їдальню.
Я так сильно хотела, и у нас получилось, что спонсоры из Германии нам передали как раз гуманитарный груз, где была кухня, где были плиты, и мы вот организовали эту столовую.
Спочатку до їдальні приходило із півсотні людей. Нині тут щодня годують від сотні до двох. Не відмовляють жодному, хто приходить за обідом.
Люди приходят, это не только те, которые на улице. К нам приходят те люди, которые, ну, по каким-либо причинам не могут или заработать деньги, живут в квартирах, где не отапливаются, где они не платят коммунальные, у них нету там газа, электрики нету, и они приходят сюда и кушают. Или же очень много приходят людей, те, которые берут с собой обеды, в баночки насыпаем им, потому что они несут кто-то соседке неходячие, кто-то там своим родственникам. Приходят детки, кушают. Но для деток мы делаем отдельно обеды.
У їдальні за головних два кухарі. Працюють із понеділка по п'ятницю. Вони майстрині на всі руки. З будь-яких, навіть простих продуктів, можуть приготувати смачний обід.
Сьогодні буде суп з кукурузною крупою і буде подлива ось м'ясна. Тут ще вона доділується. І салат такий, як крабовий, можна сказати. І чай є, от, печенье.
Щодня вони готують із 40 літрів першої страви та 20 другої. Меню найрізноманітніше.
Каждый раз у нас разное, даже не повторяється в течение недели. Вот. Буває там і борщ ми варимо, і суп харчо, каші різні, то рис, то гречка. Ну, постійно міняється меню.
Если не хватило, они там у нас в запасе мивина лежит, уже те, которые приходят позже, мы там хотя бы что-то, бутерброды сделали, мивиной накормили, чаем напоили с печеньем, но уже человек не голодный.
Підопічні фонду, які щодня приходять до їдальні на обід, кажуть, вдячні за допомогу, бо тут їх і зустрічають тепло, і годують смачно.
Нам, пенсіонерам, у яких маленька пенсія до 3000, це дуже велика допомога. І я дуже вдячна усім дівчаткам і фонду благотворительному, що є можливість нам, українцям, які переживають такі страшні времена зараз, бомбіжки ці, ховаємося і по підвалах, і по убіжищах. І є такий фонд, який зможе нас зігріти теплом своїм.
У меня работы нет, и постоянно тут хожу, пока работы нет, и кушаю тут. И первое, и второе, все нравится. Кушать, они очень хорошо кушать готовят.
Готують очень вкусно. Перше, вторе, там компот чи чай. Усегда есть Вон печиво, порции огромные. Что слона можно накормить, понимаете? Мне хватает ну, на сутки, ну, на день.
Втім, у фонді не тільки годують людей, а й роблять усе, аби допомогти повернутися до нормального життя. Якщо потрібно, займаються відновленням документів. Запрошують центр зайнятості, аби його фахівці розповіли про те, як і де можна шукати роботу. Крім того, фонд опікується й двома будинками милосердя – жіночим та чоловічим. Там мешкають люди, які опинились на вулиці, а також жінки з дітьми та чоловіки з інвалідністю. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Продовжуємо протистояти ворогу разом та наближати нашу перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або теми для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.